Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де я даю відповіді на запитання, які ви пишете в коментарях. І головне питання – чи чекати, чи буде е, ворог лютувати, е, щоб помститися нам за вхід в Курську область? Коли очікувати масованих обстрілів? Давайте подивимося на найближчі три дні, чи очікувати Україні масованих обстрілів. Ну, ви знаєте, показує мені, що обстріли дійсно будуть. Обстріли а, будуть по всій Україні, але дивіться, я бачу влучання а, в якийсь цивільний об'єкт, в цивільний об'єкт, де буде дуже багато смертей цивільних людей. Треба подивитися, чи це буде, а, яка це буде територія України. Так, от бачите, центральна Україна. От якось дуже багато от йде мені жіночих жертв. От саме жіночі жертви. Не розумію, чому так, от, але якось буде якесь влучання. Це буде, ну це не інфраструктура, це от саме якийсь будинок жилий. Я не можу зараз подивитися, тут треба розглянути по областях. І дивіться, це буде на найближчих три дні. Це буде дуже швидко, тож бережіть себе, бережіть своїх рідних. Зараз не потрібно відключати сигнали повітряної тривоги навіть уночі. Це надзвичайно важливо. Таня, подивіться, будь ласка, мого внука Дмитра, тридцять перше десяте дві тисячний. Чи буде він мобілізований і як складеться в нього доля? Він сирота. Дивіться, не хвилюйтеся, мобілізований він не буде, і я бачу, от у нього якось дуже раннє, може через те, що він сам якби лишився сиротою, він дуже прагне гарної сім'ї. І по правосуддю в нього ця сім'я буде, і сім'я йому буде по долі. От ви будете тільки дивитися і радіти. Тож зачекайте, це недовго ще вам лишилося чекати, і мобілізований точно він не буде. Так, чи потрібно сину з сім'єю виїжджати за кордон? Де йому краще? Дякую. Олександр, п'ятнадцяте нуль шосте вісімдесят третє. А, дивіться, от я би йому виїжджати би не рекомендувала. Він тільки от виїде з сім'єю за кордон, ну, там якось в нього все перекриються, всі шляхи. Йому загрози тут я не бачу, не життю, не здоров'ю. Тож, в принципі, якщо боїться от мобілізації, хай виїжджає. Але якщо ні, хай лишається тут, тому що шляхи для нього відкриті саме в Україні.
Чи мобілізують Олександра двадцять третє десяте сімдесят третє? Чи є загроза для життя? Так, Олександр, якось всі дуже переживають та мобілізованим, я його не бачу. І я так розумію, що це мама питає, тому що настільки молиться, настільки переживає, і, знаєте, вищі сили чують ваші молитви і закривають вашого сина як від мобілізації, так і автоматично від небезпеки. Так, чи стоїть нам виїжджати з України в Іспанію, запитує Ірина десяте шосте сімдесят шосте та Сергій шістнадцяте дванадцяте сімдесят третє. Чи варто? А, дивіться, що я хочу сказати. Ні, не варто. От не варто, повірте мені. Якщо на відпочинок, так. Якщо для життя, однозначно ні. А, так, моєму чоловіку Федіру двадцять третє нуль шосте п'ятдесят перше буде операція, чи пройде вона добре? Так, бачите, він йде король мечів. Це свідчить, що да, дійсно готується вже назначена операція, але двійка чаш каже, що пройде вона дуже добре, дуже гарно пройде реабілітація, і він одужає навіть швидше, ніж ви думаєте. Чи буде мобілізований Володимир тридцяте нуль дев'яте дев'яносто п'яте? Чи буде мобілізований Володимир? Ні, Володимир мобілізований не буде. Подивіться Юрія, чи знайде собі пару, чи знайде роботу. Дякую за вашу працю. Син Юрій, двадцять шосте четверте дев'яносто четверте. М. Ю-, а Юрію перекриті, Юрію перекриті всі, всі шляхи, слухайте. Він вже давно мав бути жонатий. Давно по долі, бачите, він давно по долі мав бути жонатий. Він не може себе знайти ніде, в жодній сфері, ні особисте життя, ні робота. Ну, але тут ще раз кажу, тут не магія, тут от потрібно спілкуватися з Юрієм, говорити, чому так. Тут швидше навіть не кармічний, якийсь психологічний його аспект, чому у нього це все перекрило. Треба вирішувати це питання, тому що ось так воно буде, от такий штиль у всіх сферах, м, про які ви запитуєте. Чи мобілізують сина Михайла восьме дванадцяте вісімдесят сьоме? Чи мобілізують? Так, Михайло мобілізований не буде. Чи треба нам виїжджати в місто Білозерське, Донецька область? Фронт дуже близько, Покровськ близько, не хочеться покидати квартиру. Ми вже старі з моїм дідом і не хочеться скидатися в такому віці. Дякую, здоров'я вам. І чи буде одружений син вдруге, уже десять років сам. Не написали про синочка, ну зараз глянемо, чи варто виїжджати. Дивіться, я вас дуже прошу, отам, де ви знаходитесь, це ваш дім, це ваша доля. Так, звичайно, поки йде гостра фаза, ви трошки якось там, не знаю, можливо, у вас є укриття, я впевнена, що є, але загрози я не бачу вашому життю та здоров'ю, і дійсно вам не треба скидатися. От послухайте мене, от, то ваша земля, і завдяки вам Тримаються і наші воїни, тримається і наш захист, тому що те бажання лишитись на своїй землі дарує силу і нам, дарує силу відстояти нашу територію. Давайте подивимося, чи буде одружений син. <clears throat> Чи буде одружений син? Чи буде? Дивіться, я не бачу. Найближчим часом я, на жаль, не бачу його одруженим. Так, будь ласка, подивіться моє здоров'я, мала онкологію, запитує Лідія, п'ятнадцяте нуль п'яте п'ятдесят восьме. Ну тут, дивіться, онкологія – це завжди постійне спостерігання у, у лікарів, постійні якби, діагностики, тому що обстеження, тому що дуже важливо тримати от в балансі здоров'я, ну, щоб не допустити біди. Давайте подивимося. Так, дивіться, моя хороша. Це ваш шлях. На жаль, такий шлях вашої душі тут на землі, от пережити такі, тому що онкологія – це завжди страждання. Але тут я бачу, що, бачите, ви сильна, ви мужня, і ви можете триматися, але я прошу ще раз, не впадати в депресію, як би важко це не було. Можливо, зайнятися якимись енергетичними практиками, але не нехтувати перевіркою та обстеженням у лікарів. Це все має бути у вас в комплексі, тому що ви надзвичайно сильна. Я бачу у вас цю силу, бачу цю внутрішню енергію, яка дасть вам наснагу жити і побороти оцю вражину у вашому організмі. Чи мобілізують Олександра шосте десяте вісімдесят третє? Чи мобілізують Олександра? Ні. Олександра я мобілізованим не бачу. Подивіться, чи буде мобілізований син Ігор двадцять перше нуль шосте дев'яносто третє. От, а в сина Ігоря, на жаль, мобілізація дуже-дуже можлива. Але загрози його життя та здоров'я я не бачу. Так, переживаю за свою доченьку Елену тридцятое ноль пятое семьдесят шестое. Перестанет ли она увлекаться алкоголем? тридцятое ноль пятое сімдесят шосте. Дивіться, на жаль, на жаль, я не бачу, щоб вона і проблема в неї буде рости. Дивіться, моя хороша, це, на жаль, у неї ніяка магія, це її особистий вибір руйнувати своє життя цим зеленим змієм. І, на жаль, якщо тут, бачите, якщо тут не звернутися з її бажанням до спеціалістів в наркологію, то зловживати вона не перестане. Подивіться, будь ласка, чи придбає житло Інна сімнадцяте нуль шосте сімдесят сьоме.
Дивіться, у Інни зараз от не вистачає якби по фінансах придбати житло, але у неї є дуже великі шанси, туз жезлів, це питання надолужити і мати своє житло уже через три роки. Чи знайде воєнний квиток мій онук Константин, чотирнадцяте нуль шосте дев'яносто друге? Хм. Ну, ви знаєте, він його не знайде, тому от я зараз рекомендую якось вирішити це питання через якісь інші органи, там, чи військові, я не знаю, як це працює, навіть комусь заплатити кошти, тому що це серйозне питання, і тому тут навіть прийдеться йому заплатити, щоб це е, вирішити, і я дуже таки рекомендую. Чи скоро жениться мій е, онук, студент Андрій, двадцять шосте нуль п'яте дві тисячі четвертого? Боже, йому ще на двадцять років. Ну куди же? Ну, мами, бабусі, чого ви так спіш-, поспішаєте всі? Дивіться, ваш онучок, хочу вам сказати таку, він то жениться, але тільки коли йому буде двадцять дев'ять років і не раніше. І це його рішення. Та не хвилюйтеся, ви дочекаєте, дочекаєтеся і його весілля, і онуків. Ой, вже правнуків, це вже правнуків виходить. Чи є загроза для синів Богдана тринадцяте одинадцяте вісімдесят перше, Андрія третє нуль третє вісімдесят третє і Володимира, Боже, яка багата мама, двадцяте нуль четверте вісімдесят четверте, тринадцяте одинадцяте. Ні, загрози нема. Андрій третє нуль третє вісімдесят третє. Теж загрози нема. І Володимир двадцяте нуль четверте вісімдесят четверте. А ось Володимиру є. Ви знаєте, от йому, звичайно, вдасться оминути, але от загроза є. Тут хай буде обачні. Так, доброго дня, Оксана. Запитує четверте нуль восьме сімдесят шосте, донька Олександри, п'ятнадцяте нуль шосте дві тисячне. Чи будуть дітки в неї, чи складеться її доля в Польщі? Давайте подивимося, чи будуть дітки у неї. Ви знаєте, а от я, не, я просто не бачу її взагалі, от, що її доля має бути в Польщі, щоб вона там складалася. Я би дуже їй рекомендувала оце з Польщею, знаєте, якось закривати питання, повертатися додому, і я бачу, що її доля складеться гарно на Україні і буде в неї донечка. Але тут якби життя ставить її перед вибором повертатися чи лишатися в Україні. І від цього буде залежати все її подальше життя. Чи знайду я роботу в Німеччині в жовтні дві тисячі двадцять четвертого? Запитує Лариса. восьме нуль четверте шістдесят третє.
Так, дивіться, знаєте, в жовтні ви не знайдете. От жовтень показує чітко ні. Чітко ні. Але ви роботу знайдете там трошки пізніше. До Нового року зможете знайти точно, але це ще, на жаль, буде не жовтень місяць. Подивіться, чи буде мобілізований Володимир дев'яте нуль восьме сімдесят перше. Так, Володимира мобілізованим я не бачу. Чи одружиться мій синуля Михайло восьме дванадцяте вісімдесят сьоме? Дякую за вашу працю. Одружиться, але не раніше, як через рік. Чи мобілізують мого сина Антона вісімнадцяте нуль дев'яте вісімдесят восьме? Чи мобілізують? Ні, Антон мобілізований не буде. Чи, е, так, Лідія, п'ятдесят три года, запитує, чи дождусь я правнука, два внука і внучка. Лідочка, серце моє, пишіть мені, будь ласка, дати народження. Я, звичайно, екстрасенс, але не в такій мірі, щоб заглянути ось так, без дати народження, фотографії чи от особистого бачення. Тому один якийсь з цих вихідних даних я маю мати. Чи є магічний вплив на моєму синові Русланові? двадцять шосте нуль восьме сімдесят дев'яте. Щиро дякую вам за вашу працю. Чи є магічний вплив? Ні. На синові магічного впливу я не бачу. Я бачу, що в нього якісь проблеми з фінансами, але тут винна не магія. Так, чи помиряться мої доньки Тетяна третє нуль шосте сімдесят сьоме та Ірина двадцяте нуль сьоме сімдесят восьме. Все літо не розмовляють, а в них один двір. Хто винен? Ну, от, порозумієте, що я можу сказати? От знаєте, чому вони сваряться і не розмовляють? В чому проблема? Хто, от, хто винен? Я вам скажу, хто винен. Один двір. От один двір і дві господині там – це і є причина. Тому що вони вже люди дорослі, вони вже самостійні люди, і їм потрібно свій власний простір. А цей один двір їх, ну, і сварить. Дивіться, вони помиряться. В вересні вони помиряться, але сварки продовжаться. Тут, ну, тут тільки стіна або якийсь роз'їзд, тому що ну, от вони дві хазяйки, дві господині на одному дворі, і це є основний блок і основна причина їхніх сварок. Скажіть, будь ласка, чи буде мобілізований мій син Віталій? сьоме десяте вісімдесят дев'яте. Віталій мобілізованим не бачу, але дивіться, зразу впала карта відлюдника. Карта відлюдника означає, що він дійсно одинокий, і в нього тут швидше є м- Не знаю, от є тут проблема з ним, але мобілізованим я не бачу. І в нього проблема є самотності, але там не магія, це якийсь його особистий внутрішній стан, тому одруження найближчим часом я не бачу. Е- І от син Євген, двадцять восьме дванадцяте вісімдесят шосте, мобілізований вже більше року. Що чекає його? Давайте подивимося сина Євгена. Так, бачите, є мобілізація. Він в якомусь місці точно, де небезпека, впав як воїн, але на ньому є захист вищих сил, захист сил роду. І дивіться, то не по вашій, до речі, лінії, а по лінії батька. Але він дуже мужній, дуже сильний, загрози там небезпеки для його життя я точно не бачу. Я хочу знати, чи жива моя дитина, Віталій. Давайте подивимося, п'яте нуль друге дві тисячі друге. Не знаю, де Віталій, чи військовий, чи не військовий, але давайте глянемо, чи живий Віталій. Віталій, чи живий Віталій, чи живий. Слухайте, Віталій живий. От я не знаю, чи він, як він безвісті пропав, тому що я бачу, що по віку він ще, в принципі, ну, молодий дуже, але те, що він живий, тому що йдуть якісь розмови, йдуть якісь балачки, в світі мертвих я його не бачу. І останнє питання на сьогодні. Таня, чи можливе повернення додому? Ольга, тринадцяте нуль восьме дев'яносто, перепрошую, вісімдесят друге та Аліна, десяте нуль восьме дві тисячі третє. Чи буде їм краще за кордоном? Ольга. Ольга повернеться, за кордоном їй точно краще не буде. Дуже велика порада. В неї там от такі, знаєте, тільки менші аркани, що означає, що її доля в Україні. Аліна, десяте нуль восьме дві тисячі третє. А ось Аліна, а ось Аліні от реально краще за кордоном. От там в неї якось відкриті всі шанси. Їй відкриті всі дороги, і вона може реалізовуватись за кордоном і реалізується там дуже добре. Тож, будь ласка, дослухайтесь і донесіть інформацію до своїх донечок. А я хочу сказати, що буду вдячна вам за підписку на канал. Ми помаленьку розвиваємося, прямуємо вперед. І для мене це найкраща нагорода, як і ваші теплі слова. І до нових зустрічей!